Ми піднімаємось на вежу церкви Михаїла. У Львові тривають дні європейської спадщини. А це означає, що більшість екскурсій сьогодні безкоштовні, ведуть у маловідомі місця. Стрімкі гвинтові сходи виводять на вежу. Добиратися сюди треба ще й запорошеними драбинами. Але воно того варте, бо тут мешкають дзвони. Дзвонити їм не час, але почути їхній голос все ж можна. Віддавна дзвонам дають імена. Цей дзвін називається Михаїл. Він новий, а от його сусід із вежі Корнякта над Успенською церквою – наступник легендарного дзвона Кирила. Він був найвідомішим в усій Галичині. Сусіди-домініканці не любили Кирила, бо він був дуже гучний. Навіть писали скарги королю.
Король сказав не чіпати той дзвін і ту Успенську українську церкву. І невдовзі, невдовзі той дзвін Кирило, він став головним дзвоном міста, який дзвонив в часі стихійних лих, пожеж, інших нещасть. І на похорон найвидатніших громадян міста, міста незалежно від їхньої конфесійної приналежності.
У церкві архистратига Михаїла екскурсовод також веде до незвичного надгробку польського шляхтича.
Тут написано таке, дослівно. Tu leży Piotr Branicki, człowiek zbyt ułomny, przez cały czas mego życia do rozpusty skłonny. Це, це оригінальна така епітафія, не знаю, чи в світі десь в храмах є такі епітафії.
Розказують і цікавинки про цей храм.
п'ятдесяті, шістдесяті, до початку сімдесятих років тут, до речі, був склад, де найбільше було какао-бобів, з яких Світоч робив шоколад.
Далі веде до вежі Корнякта над церквою Успіння Богородиці. У середині шістнадцятого століття українці задумали збудувати вежу. Українець-багач Давид Малецький усі свої гроші вклав у будівництво, але вежа завалилася. Тоді гроші дав італієць, львів'янин Костянтин Корнякт. За його іменем врешті назвали цю вежу. На іншу екскурсію зібралися у храмі єзуїтів. Тут відвідувачі водять галереями і каплицями храму.
Ця каплиця цінна тим для Львова, що тут залишені рештки фрески, на якій був зображений костел Петра і Павла ордену єзуїтів станом на початок дев'ятнадцятого століття з вежею.
За часів, коли тут була бібліотека, згадують брати Радковці, храм мав незвичного охоронця.
Тут ніколи не було сторожів, тут не було охорони. Але отут напроти жила бабця. Старенька. Ну, не стара, а давня. Не стара, а давня. Якщо вона тільки бачила, що тут включалось світло, або хтось ходив в неурочний час, тут же передавалося в міліцію, бібліотечні працівники.
Такі дні європейської спадщини проводять у п'ятдесяти країнах. У Львові їх започаткували, аби популяризувати маловідомі об'єкти.
Деякі об'єкти є відкриті, вони є доступні, але або вони мало відвідувані, з огляду того, що про них мало знають лише деякі екскурсоводи. Тому приверненням уваги, власне, у такі дні ми хочемо, щоб ці об'єкти стали включені в туристичні програми перебування у Львові туристів і гостей міста.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.